Бойові комарі летять над болотом, як дрони Байрактар. Javelin в хоботку, стугна в крилі. Один укус і всьо, кацап в могилі. Бс, бс, бс. Не чуєш, це ми, бойові комарі ЗСУ, найстрашніша зброя в світі. З Полісся стартували, курс на схід. В строю летить малярійний батальйон вперед. Командир Комар Сергійович ЗК. Він 3 дні не їв, голодний, як калібр без цілі. На спині татуха.
Москітна сітка для слабаків.
На крилах наклейка.
Добрий вечір, ми з України.
Летимо низько, щоб радар не зловив, а якщо зловив, все одно вкусимо в живіт. Ти чув про ланцет?
Забудь той метал.
У нас органічна зброя, натуральна, без ГМО. Один рій — це 300 шахедів за ніч. Тільки тихіше і без парашута бери і кричи. Бойові комарі, бойові комарі летять над болотом, як дрони Байрактари. Javelin в хоботку, стугна в крилі, один укус і всьо, кацап в могилі. Бзз, бзз. Це ми над тобою, бойові комарі, українські супергерої.
В окопі орк спить, сітка на морді, а ми вже в шкарпетці, в вусі, в ніздрі.
Передаємо координати по комариному Starlink, через 5 секунд прилітає Хаймарс, пік-пік, дякуй. Є в нас дівчата комарихи. Чорна вдова сква. Кусають так, що встає тільки температура, а не солдат.
А ще є дід Панас Комар, ветеран.
45 укус афрійців зараз вчить молодих, не жалій хобот Іван.
Тихо, майже шепотом, потім вибух.
Вночі чуєш гудіння?
Це не кондиція.
УНР! Це ми прилетіли сказати. Доброго вечора! Бойові комарі! Бойові комарі! Бойові комарі! На позицію! Не спіть, коли темно, бо прилетимо ми. Найменша армія, але найзліша в світі. Україна переможе, і комарі їй в цьому допоможуть. Слава! А якщо ти поставиш лайк і підпишешся, ми не вкусимо тебе цього літа. Обіщаємо. Майже! Бойові комарі! Бойові комарі! На позицію! Не спіть, коли темно, бо прилетимо ми. Найменша армія, але найзліша в світі. Кусаємо в шию. Україна переможе, і комарі їй в цьому допоможуть.